Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною на зв'язку Олена, це представниця фундації «Слава і Воля», та що знаходиться в місті Зволле.
Добрий день, дуже дякую за запрошення, звичайно, тому що для нас дуже важливо, щоб люди нас, про нас знали, чули, приходили на наші заходи. «Слава і воля» ми створили рік тому, в січні двадцять четвертого року. Ми прийшли до цього разом як волонтери, які були активні в Зволле до цього, тому що, звичайно, з початку інвазії ми займалися допомогою Україні та українцям в місті Зволле та околицях. Але минулого року ми зробили це офіційно і зареєструвалися як Фундація «Слава і Воля».
Скажіть, будь ласка, скільки людей зараз на сьогоднішній день в вашій команді?
Важко сказати, тому що ми завжди такі, як хвилями, <laughs> хвилями розвиваємося, то залучаються більше людей, то потім якісь періоди, коли трошки менше, тому так сказати, щоб так порахувати на пальцях, це, це важко. Але є команда, яка підтримує те, що ми робимо, і ми завжди, завжди хочемо, щоб люди долучалися більше, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що і для людей, які цим займаються волонтерською діяльністю, і для людей, які, яким ми хочемо допомогти. У нас дуже <laughs> великі амбіції, всі трошки до цього так звертаються, як такі амбіції, ми хочемо все досягти, але краще так, ніж, ніж бути неамбіційними. Багато ми робимо в культурній, з культурними темами, культурна дипломатія та зв'язок з культурою Нідерландів. Для нас дуже важливим є інтеграція українців в нідерландське суспільство. Але ми, при цьому ми завжди підкреслюємо, що свій ідентитет, свою належність до України та українського народу ми завжди несемо гордо і завжди для нас важливий зв'язок між українською культурою і нідерландською культурою, між українцями та нідерландцями в Зволле та околицях. Тому культурний, культурна тема, можна сказати, центральна, але ми також Звертаємося на інші теми. Ми хочемо якимось чином допомагати, щоб люди шукали та знаходили роботу, щоб для дітей організувати якісь цікаві заходи, спортивні заходи, просто святкування якихось свят, наприклад, День вишиванки чи День Незалежності. Тобто дуже широкий спектр, допомога військовим пораненим, військовим, які лікуються в лікарні в Зволле і Сала. Хочемо також відкрити поп-ап ресторан <laughs> в Зволле.
Ух ти!
Буде називатися «Лелека». Це зараз це така новина, що ми з цим будемо зараз іти також робити промоцію цьому <laughs> розвитку. Тобто дуже широкий напрямок, здається, що вже втомилися, вже не можемо, але вже не можемо зупинитись. Треба йти далі, тому йдемо далі і залучаємо, намагаємось залучати якнайбільше українців та нідерландців, які зацікавлені в нашій фундації.
Це гарна мотивація, коли, е, вже стільки зроблено, що просто неможливо зупинитися, тільки вперед, вперед, вперед. І, е, дякую вам, що це ви робите, тому що інтеграція українців зараз у Нідерландах – це дуже важливий крок. Багато людей, е, не можуть знайти себе, е, в, о, опинилися в розпачі і втратили своє життя в Україні, опинившись в іншій країні, не розуміють, як рухатися далі. І саме отакі спільноти, е, коли ти знаєш, що ти можеш прийти в певне місце, де є свої люди, котрі можуть тобі підказати, котрі можуть допомогти, котрі тебе підтримають, це надзвичайно важливо. Дякую за вашу роботу. Продовжуйте, будь ласка, в тому ж самому русі.
Ви кажете, прийти в якесь місце, на жаль, у нас немає своєї локації, тому все це ми організовуємо в різних місцях міста Зволле. У нас дуже гарні стосунки з різними партнерами, бібліотекою Зволле, з, з спортивними клубами, з різними центрами, які в різних районах міста знаходяться. Але ми дуже-дуже шукаємо своє, своє приміщення, щоб була якась можливість зустрітися просто так, не, не дуже заплановано чи якось спонтанно. А зараз все треба дуже-дуже серйозно підготувати, домовлятися, ще раз домовлятися, переписуватися. І дуже хочеться свого приміщення. Ми сподіваємося, що у нас це вийде в один прекрасний момент.
Я бажаю вам успіху, обов'язково знайти, е, такий куточок, де можна буде українцям збиратися і, е, робити цей нетворкінг разом. І мати такий, м, відчуття дому, так, кусочок дому.
Так, це ми дуже сподіваємося.
Так. В дві тисячі двадцять п'ятому році українські фундації, організації, активісти, які вже існують у Нідерландах, зробили, об'єдналися і зробили єдиний альянс. І саме ви, ваша організація «Слава і Волі», вона також, е, є в цьому альянсі. І я знаю, що ви готуєте низку заходів до Дня, е, пам'яті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Дня пам'яті, коли Росія вторглася з повномасштабною війною в Україну. Розкажіть, будь ласка, е, що планується, який анонс? Давайте запросимо українців, котрі проживають саме у Зволле, у околицях, котрі можуть доєднатися до цього заходу або, можливо, допомогти вам з організацією, якщо це необхідно.
Так, це дуже важливий момент для всіх українців по всьому світу. І також в Зволле ми дуже серйозно відносимося до цієї тематики. Ми організовували, ще не будучи фундацією, також такі заходи минулого року і два роки тому. І дуже важливо, щоб також тут об'єднувались і українці, і нідерландці разом, тому що українці показують цим свою єдність, а нідерландці показують свою солідарність з Україною, з українцями. Тому ці дві теми для нас дуже важливі, і ми це завжди підкреслюємо, коли ми запрошуємо на такі заходи людей. двадцять четвертого це понеділок, це робочий день, тому ми розуміємо, що, можливо, через те, що це робочий день, будуть якісь проблеми у людей доєднатися, але ми зробили програму, яка модулярно зроблена, тобто можна чи вранці прийти, взяти участь у програмі, чи вдень, чи ввечері. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що люди виберуть якийсь момент і до нас доєднаються. Ви назвали нашу альянсію з іншими фундаціями. Це дуже важливо для нас також, тому що таким чином ми покажемо всім Нідерландам, що ми об'єднані. І тому деякі заходи ми робимо одночасно чи таким же чином, за такими же методами, як це робиться в інших містах Нідерландів українськими спільнотами. Ось, наприклад, в кожній провінції, в головних містах провінцій будуть проводитися вранішні заходи. Це буде така демонстрація, можливо, невелика, знову ж таки, це робочий день, рано вранці, але ми сподіваємося, що люди все одно до нас підійдуть. Представники посольства, я зараз також про них скажу, але представники провінції та муніципалітету це, цей захід також підтримують. Також я раніше назвала співпрацю з бібліотекою. Це дуже важливий наш партнер, Стадкамер Зволле називається наша бібліотека. Ми проводимо там фотовиставку, вона вже почнеться на наступному тижні, але буде відкриття двадцять четвертого лютого, а також ми покажемо фільм «Культура проти війни». І хтось із представників посольства також приїде підтримати наш захід в бібліотеці.
Посольство України в Королівстві Нідерланди підтримує низку заходів, організованих Альянсом. Також Міністерство соціальної політики підтримує взагалі Альянс і об'єднання українських фундацій, організацій і активістів. І е, хотіла у вас ще спитати, як ви вважаєте, які настрої у нідерландського суспільства саме у вашому регіоні, у Зволле? В соціальних мережах ширяться такі думки, що нідерландське суспільство, нідерландці вже втомилися від українців, від постійної допомоги. Як ви вважаєте, чи важливо проводити такі е, заходи, чи важливо нагадувати е, європейцям про те, що війна в Україні триває, що від їхньої допомоги залежить взагалі майбутнє європейської е, нації, європейських країн і е, миру в цих країнах? І як ви е, бачите зараз настрої е, нідерландців саме у вашому регіоні?
Зволле вважається дуже соціальним містом, тому з початку повномасштабної війни тут, ну, люди стояли в черзі, щоб допомогти якимось чином. Тоді до мене зверталися з усіх сторін, чим ми можемо допомогти. Такої інтенсивності більше немає, але я не можу сказати, що люди втомлені чи їм не цікаво. Люди зацікавлені, люди підтримують нас. Хочу також назвати інші організації, які нас дуже підтримують з самого початку. Це, наприклад, Сороптимісти та Ротарі. Це клуби, які дуже підтримували нас з самого початку, але зараз також не постійно, якщо до них звертатись, вони без проблем допомагають. Тому я не Я не боюся, що люди будуть казати, ми втомлені, нам не цікаво. Але все одно важливо, важливо давати, показати нашу присутність, показати наш голос, тому що Також важливо показувати нашу єдність нідерландців. І не тільки нам тут, але Україні, українцям, Україні. Тому це дуже важливі заходи про це розповідати. Ще я хочу сказати, от, наприклад, ви питаєте, чи, чи зацікавлені голландці, коли ми проводили фестиваль України під час Дня Незалежності минулого року, дуже багато людей було дуже зацікавлені, як українців, так і голландців, але підходили, цікавилися, на ярмарку купували речі, дивились на наш концерт. Тому зацікавленість є, але потрібно все одно продовжувати розповідати про нас і залучати голландців також в цю допомогу, що ми робимо. Ми також проводимо тиху ходу. Ми проводили, можна сказати, кожен рік, і коли тільки почалася війна, голландці самі організували тиху ходу, коли вони нас, українців, запросили. Це було дуже зворушливо, і, і ці голландці і, і зараз нас дуже підтримують, тому тиха хода є символом єдності і підтримки голландців нашому Україні та українцям в Зволле. І ми йдемо від бібліотеки, Стадкамер, пів п'ятого ми починаємо цю ходу, і, і ми йдемо до ратуші, до Стадгайс, і біля ратуші буде піднятий український прапор. Ми про це домовилися з, з мером міста Зволле, що в цей день буде піднятий прапор України, і ми символічно припустимо прапор і заспіваємо гімн України. Деякі заходи ми робимо, які проводяться в інших містах. Ми також організуємо плетіння сіток пам'яті. Це дуже цікава ініціатива з наших колег з Роттердаму та Рурмонду. Ми дуже цікавий підхід, що люди, хто проходять мимо, підходять до сітки пам'яті і пишуть ім'я людей, які близьких, яких вже немає. І тим, таким чином також згадують всіх тих, хто загинув, захищаючи Україну. Академігайс, академічний дім, це велика церква в центрі міста. І там голландський історик Карл Онвайн прочитає лекцію «Ода культурі України».
України, а також місцева поетеса міста Зволле прочитає спеціально для нас написаний вірш, і під кінець Наталія Слободянюк, наша місцева бандуристка своїми доньками, заграє музику і, і заспівають українські пісні. Таким чином, цим ми завершимо програму двадцять четвертого, але я також хочу згадати, що у нас є програма двадцять третього лютого, яку ми не як фундація активно організовуємо, а яку ми дуже підтримуємо. Це в містечку Хатем, що біля Зволле, церква Open Port організовує дуже цікаву програму о сьомій годині вечора. Тому ми також в наших всіх анонсах запрошуємо і двадцять третього на цей захід в Хатемі, і двадцять четвертого на всі наші заходи зранку до вечора.
Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що розказали про свої плани і організацію, анонс організації всіх заходів, присвячених Дню пам'яті двадцять третього лютого і двадцять четвертого лютого. А я від себе хочу додати і закликати всіх українців доєднуватися до Дня пам'яті, підтримувати, приходити Україну і всі заходи, котрі організовані організаціями і фундаціями, і таким чином показати європейському суспільству, показати нідерландцям, що для нас це дійсно дуже важливо, тому що якщо ми не будемо приходити, транслювати те, що війна в Україні триває, те, що потрібна допомога, те, що все ще наша країна, вона нуждається у підтримці на будь-яких рівнях, гуманітарному, як воєнному, різних рівнях, тоді питання постає, якщо нам це не потрібно, то чи буде це потрібно європейському суспільству? Обов'язково приходьте, обов'язково підтримуйте, обов'язково діліться інформацією зі своїми друзями, знайомими, зі своїми нідерландськими вже друзями. Можливо, ви проживали у приймаючих сім'ях. Діліться цією інформацією і показуйте, що українці єдині, об'єднані, і тільки так ми зможемо разом подолати ворога і наблизити перемогу України. Дякую, Олена, вам сьогодні за інтерв'ю.
Ну, звичайно, дякую за запрошення і дуже дякую всім, хто долучається, як посольство України в Нідерландах ви назвали, міністерства, наш альянс, інші фундації, волонтери міста Зволле та околиць, і запрошує людей. Я дуже-дуже вдячна цьому, і я дуже вважаю, що це дуже важливо, що ми один одного так підтримуємо. І знову ж таки, як не важко, нам потрібно, потрібно йти далі, тому що нам, ми не можемо зупинитись, треба йти далі.